Я так розумію, отримує лідер Кім Чен Ин, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин від того, що постійно спілкується з Путіним. Ну, в прямому сенсі цього слова, з, з Путіним. У них до того вже були досягнуті попередні домовленості про всеосяжне стратегічне партнерство, яке вже було ратифіковано у Держдумі Російської Федерації. Так от, у Пхеньяні теж дев'ятнадцятого червня вже було ратифіковано, досягнуто домовленості, і от в Пхеньяні вже теж було ратифіковано цю угоду. І згідно текстом договору, в разі збройного нападу на одну зі сторін, інша зобов'язується негайно надати їй військову або іншу допомогу. Мені подобається пункт «або іншу». Іншу яку? Гуманітарну, харчову, текстильну, текстильну.
Людську. Чисто по-людськи, людську.
Чи підтримати, так. От підтримати, сказати, я щиро співчуваю і висловлюю глибоку стурбованість. Крім цього, вже закріплено в цьому договорі зобов'язання щодо зміцнення багатополярного світового порядку і розвитку прикордонного співробітництва. Путін ратифікував цю угоду в суботу, вчора, точніше сьогодні вже фактично, ратифікував цю угоду і е, Кім Чен Ин.
Глибоко стурбований.